Дов'язую недов'язу, частина вже третя.
І так, по класці показую готову роботу, і це шапочка crochet. Дуже гарно, мені подобається. До речі, хочу сказати, що за цей період, що я не викладала це відео, бо я дов'язала цю хустиночку буквально <laughs> за вечір. Можете подивитися другу частину, і я дов'язала ще хустиночку. І так, переходимо до найцікавішого. Я записую на ось цих ось папірцях номера проєктів. Витягаю один листочок, наприклад, це, не знаю, була сумка. Я витягнула, тут написано номер, наприклад, сумка. Це не сумка, зразу вам кажу. А це номер 2. Спойлерів не буду, вибачаюся. В тетрадочці записую, який то проект. Ну і там вже дивлюся, що то за проект. І так я кожен раз дуже здивована. І сьогодні у нас це ведмедик. Амігурумі, я вже його навіть пров'язала частинку. Я чесно була здивована, і ось <laughs> на якому він етапі знаходився десь приблизно у вівторок, а вже суботи, як по даті, напевно, викладання цього відео ви зрозуміли. Я вже навіть всі частинки дов'язала, залишилося мені лапки, і зараз він на такому етапі знаходиться, дуже гарний, мені подобається. Залишилося все зшити, пришити і дошити. І утяжку зробити. Ну, а з вами була Ірина, всім па-па, солодких вам петельок!